Ви ніколи не задоволите Володимира Путіна, тому треба зробити те, що його зупинить. Стапсен Владимир Путін головоріз, бандит, тиран. Американці це розуміють. Вони бачать його патетичний стиль. Цю цю браваду, от я, от я Не повинно бути жодних ілюзій щодо Китаю. Сідін ніколи не буде силою добра. ніколи не варто недооцінювати українців, недооцінювати на що ви здатні. Всім привіт сьогодні в студії Європейської правди Деймон Вілсон, керівник НЕД for Democracy, тобто Національного фонду демократії у США. І для нас він важливий тим, що він зможе розповісти, що зараз про Україну думають в усьому світі. Демен, де мене радий бачити вас у нашій студії і ласкаво просимо до України. Сергію радий бути з вами у Києві та повернутися до Києва. Дякую, що запросили мене до себе. Українці звикли чути і читати в західних змі, іноді прямо, іноді між рядків про так звану втому від України на заході. Наскільки вона сильна? я думаю, що цю проблему дуже перебільшено. Та перш за все для мене особисто і для фонду нед взагалі не існує втоми від України. Це одна з причин, чому я зараз тут. Бо за понад два роки після великого вторгнення та 10 років після нападу Росії на Україну і анексії Криму наші українські друзі відчувають важкі часи. Це одна з причин, чому ми з командою фонду приїхали до Києва, щоб підкреслити нашу непохитну підтримку. Адже Нет, не відчуває жодної втоми від України. Ми глибоко віддані Україні. Це один з наших найважливіших пріоритетів. Ми працюємо у понад ста країнах світу, але ви наш головний пріоритет. Зрештою, ми у США нещодавно мали голосування у Конгресі, що викликало масу суперечок. Але, зрештою, дві третини американських депутатів, обраних по всій країні, схвалили найбільший пакет допомоги США Україні від початку війни. Тож я думаю, що підтримка України міцніше, і я не. Вірю у втому від України. buy into Ukraine fatigue. But at the same time, але водночас я можу уявити, явити, що для звичайної людини, or a or a ну know, скажімо, десь в Огайо, яка ніколи навіть не думала про подорож до Європи. А Україна для неї це взагалі щось ще далі. І от для цього пересічного американця Україна напевно не має аж такого великого значення. Ну, якщо ви запитаєте сенатора Портмана з Огайо або Мерсі Каптер з Огайо, то побачите, що вони одні з найбільших прибічників України у США, але ця проблема є. Вона стосується будь-якого питання зовнішньої політики. Якщо ви американець, що живе у Сполучених Штатах, то у вас є спокуса не відчувати впливу подій десь у світі, або принаймні думати, що ви їх не відчуваєте, і це стосується багатьох місць по світу, де люди зосереджені на своїй спільноті. Але суд ж не в цьому є обрані американським народом політики, і ми маємо допомогти їм пояснювати своїм виборцям, чому підтримка України є такою важливою не лише для самої України, а й для майбутнього демократії та свободи, та для протистояння автократам. Що йдеться не просто про напад на Україну, що війна підриває американське лідерство, руйнує наші альянси. І кидає виклик тому, як працює наша держава. Зрештою, війна, яку Росія веде тут в Україні, має величезний вплив на якість життя, безпеку і рівень інфляції також у США. Тож зібрати ці події докупи не складно. Утім, американці розуміють, що тут на кону стоїть дещо більше ніж невелике зростання їхніх витрат на кону, по суті, майбутнє морального лідерства США, а також свободи у світі. Of sort of moral leadership and future of freedom is at stake in the world. Do you feel that ordinary Americans. <laughs> <laughs> Я думаю, що так. Звісно, це не найважливіша проблема пересічного американця, так само як і українці передусім турбуються про свою сім'ю, про те, що буде на обідньому столі, про свою безпеку, про сина чи доньку на передовій. У них можуть бути нагальні проблеми. Це нормально, і це по людськи. Американські виборці точно такі самі. Вони турбуються про свою сім'ю, про те, як вони можуть допомогти своїм дітям, про їжу або про те, як звести кінці з кінцями. Такий егоїзм є нормальним. А демократичне суспільство має служити інтересам власного народу, водночас багато американців розуміють, відбувається дещо більше. Очевидно, що світ долає масштабний виклик, чи то абсолютно невиправданий напад Владиміра Путіна на Україну, чи те, як компартія Китаю кидає виклик США і дуже нечесно економічно конкурує з нами. Вони бачать підйом автократичних режимів. Їх тривожить те, що може бути причиною цього. І хоча вони не розуміють усіх деталей, але ж ясно, що це недобре. They are concerned about the nature of what this means. They don't understand all the details. I this isn't really good. What I see, що точно змінилося в останні роки чи десятиліття, це ставлення до Росії в США та її сприйняття а за радянських часів. Ну чи, скажімо, десь 30 років тому Росія взагалі була ключовою загрозою для людей у Сполучених Штатах для американського народу зараз? Не схоже, що вона викликає таке занепокоєння на порядку. Денному стоїть Китай. А Росія це така собі проблема, з якою США ну зможуть. Поратися, а може, навіть співпрацюватимуть проти Китаю. Чи це так? Maybe to compete China together simple. <проду> юноадонтиксемпоне думає, що все так просто у <проду> сполучених штатах справді вважають, що загроза, яку становить зростання Китаю під правлінням комуністів, є значною. Це великий розворот, бо донедавна існувала теорія, що залучення Китаю, особливо економічно, допоможе йому долучитися до побудови світового порядку. А зараз, по суті, попри політичні розбіжності в Америці, ми є свідками однієї з найшвидших еволюцій у поглядах і зовнішній політиці нашої країни. Є консенсус в обох партіях, що Китай Дійсно, є викликом для сполучених штатів для світового порядку. Також і це не лише про економіку Але Росія не становить для США такої загрози. Ні, я б так не говорив. Люди дедалі більше розуміють, що Володимир Путін. Головоріз, бандит і тиран американці розуміють це. Вони бачать його патетичний стиль, всю цю браваду отмовляв, я, я Бачать його вторгнення, напади на сусідів, гру на питаннях історії. Вони бачать це чітко і розуміють, що ми маємо справу по суті з міжнародним бандитом, у якого волею долі опинилася ядерна зброя. І вони також бачать Владиміра Путіна з Кім Кимчинином і КНДР бачать зв'язки з керівництвом Тегерана з Ідзіпіньом і Китаєм. І вони розуміють, що це не добре. Що ці погані люди співпрацюють, щоб захистити і підтримати одне одного. Тож я думаю, що люди це усвідомлюють. Вони розуміють, що Путін довів свою країну до прірви подивіться на їхню економіку і рівень життя це ж не супердержава але навіть з цього економічного занепаду росія завдала невимовної шкоди і своїм сусідам і власному народу і американським інтересам у світі розуміння цього в сша Є достатні якщо спитати про Україну і російську війну проти України, то всі у світі скажуть, що хочуть її завершення. Але на жаль, не всі у світі бачать перемогу так, як ми, українці, і навіть в Америці є люди, які хотіли би, щоб війна просто закінчилася. І байдуже, хто та яку територію через це отримає. Знаєте, це нормальне людське почуття. Хотіти миру. Тож, добре, і слава Богу, що люди віддають перевагу миру. Тому ті люди, які розбурхують війни, як це робить Путін, якраз і хочуть, щоб звучало питання. А воно того варте? однак, врешті-решт, рішення тут за українцями. Це ваша країна, це ваша боротьба, ваш спротив. Звичайно, ця війна залучає не лише Україну, але й нас. І через це ми маємо обов'язок підтримувати український народ, але це ваша країна, це ваша боротьба. Тому саме Україна, зрештою, вирішить, що таке перемога і як у майбутньому треба буде думати про мир. Бо хотіти миру це природно, але вам потрібна також справедливість. І мені здається, що український народ зрозумів несправедливий мир та поступки агресу. Суру можуть лише створити ґрунт для конфлікту в майбутньому, Кенфіонпровайде сідзів конфлікт інфючу до вилісі запіпви дійсно бачите, що люди це зрозуміли? Бо мені здається, що навіть в Америці на жаль досі є політики, які хотіли би просто закінчити війну. Може не зовсім на російських умовах, але точно з поступками України, навіть територіальними поступками, і мовляв, давайте змусимо українців це прийняти. Не будемо давати їм достатньо кількості зброї, і їм доведеться зробити цей важкий вибір. right that not напевно, ви маєте рацію, що не всі це розуміють. Подивіться на історію, коли на Бухарестському саміті НАТО 2008 року європейські лідери заблокували ініціативу США, щоб Україна стала на шлях до НАТО. Саме через це ми побачили, як Владі Путін спочатку вторгся до Грузії, а потім анексував Крим і напав на Донбас. І, Дійсно, багато, багато це, людей не усвідомили, що ми маємо справу з людиною, яка, якщо її не зупинити, Піде на більше. Якщо він відчує сигнал, що йому щось може зійти з рук, він піде на це. Світ довго не розумів небезпеку умиротворення такого порушника, як Владимір Путін. Для декого це стало болючим уроком, а дехто цей урок досі не засвоїв, не виніс висновки. Але зараз думаю, є очевидним, де далі більше лідерів усвідомлюють, що ви не зможете задовільнити Владиміра Путіна. Це не має сенсу. Натомість нам треба зупинити його, і це забезпечить тривалий мир. Це буде виклик викликом для українського народу, українського керівництва, але це буде також викликом для керівництва Сполучених Штатів і також держав НАТО, як нам досягти тривалого справедливого миру і зупинити Владимира Путіна що ми можемо зробити в Україні, щоб у світі ставало більше тих людей, які розуміють, що умиротворення з Путіним не працює, Я вважаю, що всі ми несемо відповідальність за те, щоби пояснити це. Це частина моєї роботи вдома у США, де я пояснюю це членам конгресу, які також підтримують роботу фонду НЕД. Або коли я пояснюю людям, що коли ви маєте справу з бандитом, коли ви маєте справу з тираном, то знайте, якщо він бачить можливість, якщо він бачить прос для агресії він його точно використає. Тому зупиняти тиранів потрібно силою, і напевно, мій досвід дій Росії тут в Україні дає достатньо доказів цього і дає нам всім дуже сильний і болючий урок. Ми маємо дослухатися до тих, хто розуміється на цьому найкраще, саме тому відбувається фундаментальна зміна політики в ЄС всередині НАТО і дедалі частіше голоси наших Балтійських союзників, голоси північних країн Європи, а також центральної та з. Хідної Європи починають впливати на дії цих інституцій, бо саме вони, маючи досвід комунізму і російського експансіонізму, розуміють це найкраще. Саме через це ми вже зараз бачимо у Євросоюзу принципово інший підхід ніж було досі. але ви бачите зміну ставлення політичних кіл також у сполучених штатах, і до ідеї умиротворення Путіна і до війни загалом як це змінюється у який бік? The to which way? Наразі небагато залишилося тих, хто настільки наївний, щоби думати, що з Володимиром Путіним можна домовитись на якихось умовах. Дехто де хто вірить навіть у складі конгресу? так, але це нормально. Я маю на увазі, що у вільному суспільстві будуть різні погляди. А в США існує довга традиція скептичного ставлення щодо американського залучення до подій у світі, ба більше. Це не уникно, що у такій великій країні, як США, Україні між двома океанами, будуть сумніви про те, навіщо сполученим штатам так активно брати участь у подіях десь далеко, десь далеко у світі. Це природньо і не є чимось нездоровим. Політики часто зосереджені на турботі про власний народ, власну країну. Це питання як географії, так і демократії. Саме тому нам треба й далі пояснювати, чому підтримка України є вент. Ітересах США зрештою погодьтеся, ми все одно демонструємо щиру підтримку України. Багато мільярдів доларів майже 7% нашого оборонного бюджету витрачено на програми для України. Це один з найбільших випадків американської військової та бюджетної підтримки іншої країни, яка коли-небудь мала місце. Чи це викликає суперечки? Так але у підсумку на голосуванні ми отримали дві третини чи чотири третіх підтримки конгресу, і це насправді вражає це ж на рішення з мінімальною перевагою, правда? Тому я вважаю, що попри наявність інших думок, а вони будуть існувати завжди. та попри запеклі дебати, важливо те, який результат ми маємо. Те, що ми на боці українського народу, Coming out. We're coming out squarely. Анесайди країні піпо ютра Ви багато їздите світом yes, і yeah, бачите ставлення people... до України також у інших державах. У нас зараз точаться дебати про те, чи варто Україні зосереджувати the... увагу на наших, скажімо, звичайних our... союзниках, our... ну таких як Сполучені States, Штати Америки чи інші держави, члени uh, НАТО, Європа. В цілому є ті, хто каже, що важливіше Europe's зосередитися на глобальному півдні, на загальній підтримці фокус світу особисто я вважаю, що українці зараз вміло розподіляють зусилля, адже тут немає вибору або або це не проста задача. Глобальний південь це щось нове для вас. Українці не звикли мати глобальний вплив. Там бракує зв'язків у глобальному вимірі, натомість у росіян є радянська спадщина, яка дає їм перевагу взаємодії на глобальній арені. Але перш за все вам потрібна якнайсильніша підтримка з боку тих, хто безпосередньо підтримує Україну в її виживанні і боротьбі. А це ваші союзники, це США, Канада, європейські партнери. Має сенс концентруватися на тих, хто надає Україні військову підтримку, фінансову, економічну, хто твердо з вами без них Україна пережила би. Дуже непрості часи у цій війні, і тут Україна діє надзвичайно добре. Та водночас ви досить велика і добре розвинена країна, і ви здатні на більше І Ви вже досягаєте більшого. Чи йдеться про саміт миру, який щойно відбувся, чи це дії українських журналістів та організацій, яким допомагає Національний фонд на підтримку демократії. Я щойно зустрівся з пен-клубом. Я також інші українські журналісти, які розуміють, наскільки потрібен контакт з інтелектуалами, лідерами думок, журналістами з латинської Америки Африки їм треба допомагати відвідати Україну, побувати на фронті, зустрітися з президентом Зеленським, побачити все це на власні очі. Ми також зустрічалися з активістами, які працюють над питанням відповідальності та правосуддя. Неможливо перебільшити важливість цього питання для світу, і я вражений, що ви не застрягли у конкуренції. Мовляв, чи є війна в Україні? Важливішою за Судан, газу чи Ізраїль, події у М'янмі тощо вам вдалося уникнути цієї конкуренції конфліктів. Натомість я побачив реальну здатність українців спілкуватися з почуттям солідарності. Ваш жахливий досвід російських звірств призвів до того, що ви створюєте неймовірні стандарти того, як громадські діячі відіграють реальну роль у вимогах покарання та справедливості, і не постфактум, а під час війни неможливо передати наскільки це потужно. Ділитися цим з африканськими, латиноамериканськими азійськими країнами, які переживають трагедії, і уникнути змагання страждань ці активності також допомагають світові побачити, що це не геополітичне змагання між США та Росією. Коли хтось приїздить та бачить, відчуває український досвід, це дуже потужно. При цьому українці не просто чекають від них підтримки, а пропонують бути партнерами і здатні поділитися досвідом, який є новим для Африки чи Латинської Америки. Within Africa, within Latin America, that's a really, really powerful story, and one we have been proud to support at the endowment. Отже, варто і далі працювати з усім світом, а не лише з нашими західними союзниками Так, але потрібна також пріоритетність, звідки йде підтримка, адже боротьба за фінанси впливає на вашу здатність давати відсіч путіну, і тут ви дієте досить вправно. Можна робити більше, можна робити і одне і інше. Україні вдається і виходить потужно. То, може нам також не варто втрачати надію переконати Китай відмовитися від підтримки Путіна, чи це радше нереалістично це складно. Я не думаю, що тут потрібні якісь ілюзії. CDP ніколи не стане силою добра. Зараз і Китай постачають Путіну кисень, дають йому життєвий простір. Перш за все, вони допомогли знецінити міжнародні норми, допомогли принизити вагу системи міжнародного права. Вони допомогли послабити відповідальність у системі ООН. І не лише там. Тож це Пекін викривив поле гри таким чином. Щоб поведінка Володимира Путіна видавалася більш прийнятною, і це є проблемою. Причому я не дорікаю Україні через те, що вона через складну дипломатичну гру намагається тримати Китай подалі від війни. Але не припустимо мати ілюзії того, що Пекін може бути тут навіть хоча б чесним брокером. Ні, вони зіграли свою карту, Вони вже грають на боці Путіна. І останнє запитання. Чи вірите ви, що Україна переможе в українському розумінні цього терміну? Айвґрейт кафіденс. Я дуже вірю в Україну. Подивіться самі, що ми робимо. НЕД ще у 88-му році почав підтримувати українців, які вірили у майбутнє своєї країни. Тоді ніхто не думав, що це можливо. Далі ми знову і знову підтримували українців, які вимагали більшого від революції на граніті до Євромайдану, революції гідності, і продовжуємо це зараз, коли українці в розпал війни наполягають на реформах, щоб змінити власну країну Україна. На мене дуже надихає, ніколи не варто недооцінювати українців. Не можна недооцінювати те, на що українці здатні. Ми ж бачили, як усі недооцінили вас під час битви за Київ. Я ношу цей браслет, зроблений з російських куль під час облоги Києва, щоб пам'ятати, не можна недооцінювати українців. Не нам вирішувати ваше майбутнє. Ви це зробите. Це ваша країна, це ваша боротьба, ваш опір. І ми пишаємося бути вашими партнерами і повністю підтримуємо ваше бачення справедливе. Для України юдитерміні ж відповідь це так, так Дякую, що вірите в мою країну і дякую, що підтримуєте Україну. Дякую вам, що додивилися це відео. Для нас важливо розуміти, що відбувається у світі. Лишайтеся на європейській правді каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.